Пронто, пронто, мої кохані, яких подій вам не уникнути, думайте про себе, кохані, пам'ятайте одну річ. Ніколи не треба миритися з реальністю, яка вас не задовольняє. Запам'ятайте, в будь-який момент її можна змінити. Тому беріть поради у карт Таро. Вони дають поради дуже круто. Не тільки дивіться, що у мене з ним буде, візьміть пораду. А більш того, змініть свою реальність за допомогою амулетів. Амулети коштують, але кожен амулет коштує. Він не може навіть коштувати всіх грошей мира. Чому світу? Тому що те, що відбувається завдяки амулету у вашому житті, це просто фантастика. Але фантастика реально, зайдіть в Інстаграм, підпишіться, почитайте відгуки. І я кожного дня їх отримую. І зараз на амулети для тих, хто дуже хоче, пише мені, але не може, знижка сімдесят відсотків. І так дивимось, яких подій вам не уникнути. Ви зараз стоїте на виборі. Чи на цьому дереві сидіти, чи на цьому. Чи цим шляхом піти, чи іншим шляхом піти. У вас розбите серце. Моя ви кохана, що казати? І все через цього. Через цього рицаря чаш. Дівчаточки, мої ви кохані, я сама така, як і ви. Але я вам просто раджу тим, хто от зараз просто дивиться і не має чоловіка, да, ще, тобто, ну, чоловіка, якого нема особистого життя з чоловіком, це нормально. Не, не поспішайте до свого серденька наближати рицарів. Дивіться на їх вчинки, потім наближайте, бо ми дуже швидко закохуємось, і потім ці рицарі розбивають нам серце, але колесо фортуни крутанеться. Боже, це те, що я думаю, хоча б він змінився. Дівчата, є такі випадки, амулети роблять таке. Не у всіх випадках, кажу зразу, деякі уходять, а деякі чоловіки змінюються. І смерть. Тобто все закінчиться, але це непогано. Після аркану смерть дуже часто відносини виходять на інший рівень, а можливо це смерть все. І що? Є те, що ви не знаєте. Ви жінка, яка вміє кохати і любити, ви зараз стоїте до нього з мечем. Тобто вам не повинно це знати, що буде далі. Дівчата, ви зараз ситуація у вас з ним повішена. Він теж стоїть з мечем, ви однакових. Ви, ви холодна і він холодний, да? Ви з мечем і він з мечем, ніхто не хоче. Його страхи дуже мучать, він погано спить по ночам, дівчаточки. Через його хитрість і обман, він сам винен, він ніяк не проявляється до вас. Так що ж буде? Сила за вами, дівчата. Тому не пишіть, чекайте, якщо ви хочете, а що саме не кажуть карти, не треба вам це знати.